У мене запитали, чи можна християнам медитувати. Насправді термін медитація використовується не за призначенням. У перекладі з латині meditatio означає роздуми, обдумування. Тож у такому розумінні це просто необхідно для християнина – молитовні роздуми над Словом Божим. Це одна із найважливіших сфер для духовного розвитку. Але, звичайно ж, в українській мові ми рідко саме для цього використовуємо слово медитація. Часто мова йде про східні практики, які впливають на психіку людини. Ось що говорить Вікіпедія про релігійний зміст медитації. Східний тип медитації, представлений усіма формами йоги в Індії та даосизмом у Китаї, припускає релігійно-містичне розчинення індивідуальної свідомості в безособистісному океаноподібному абсолюті. Сподіваюся, ви розумієте, що розчинення свідомості для християнина неприпустиме. Ісусу, коли він був на хресті, запропонували алкоголь, щоб полегшити його страждання. Дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не схотів пити. Йому було важливо, щоб його свідомість була чистою. Алкоголь міг вплинути на його рішення, тож він відмовився. Твоя свідомість має бути чистою. Ти маєш завжди бути при своєму розумі. Адже якщо ти віддаєш комусь незрозумілому в управління свій розум, то ти розумієш, кому це вигідно і хто стоїть за цим океаноподібним абсолютом. Тому не варто практикувати таких духовних практик, бо це може завести дуже далеко від Христа.